Доброго дня, шановні колеги. Дуже рада бути присутньою на поважній конференції, в такому залі, де дійсно творчістю все, творчість всюди. Тому я дуже рада сьогодні, знаєте, відчувати те, що творчість нас поєднує. Творчість сьогодні – це дійсно те, що дозволяє в ці важкі часи отримати ресурсний стан, прожити ці важкі часи. Тому моя доповідь саме про мій досвід використання творчих оздоровчих практик, арт-терапевтичних практик в роботі з тими, хто потребує сьогодні психологічної підтримки. Це і діти, які були внутрішньо переміщені. Хоча сьогодні всі наші діти, я вважаю, травмовані, як і всі ми, переживаючи цей травматичний досвід, щось втрачаємо, розсипаємося на шматки, але творчість, і сьогодні я чула чудову доповідь про метод кінцугі, який, знаєте, такий метафоричний такий приклад того, що теж використовує роботу з горшиками в роботі зі своїми клієнтами, і теж цей метод нібито символічне лікування себе в ці важкі часи. Тому дійсно, проживаючи важкі часи, які пов'язані з колективною травмою війни, населення України зазнає серйозного впливу на фізичний та психічний стан, адже військові дії тривають, щодня зростають масштаби втрат, руйнується життя людей. І хронічний стрес, в якому ми живемо вже в третій рік, вимагає наявності таких внутрішніх сил для когнітивного, емоційного, поведінкового опору в ситуації невизначеності, небезпеки, інформаційного навантаження, що в свою чергу дійсно виснажує захисні ресурси людини і загострює проблеми з фізичним здоров'ям та психологічним добробутом. Психологічний добробут можна розглядати як поєднання психічного, тобто емоційного, та соціального благополуччя, коли людина здатна відчувати весь спектр емоцій і проявляти їх. Да, сьогодні теж це питання було піднято в темі про імпровізацію, що дійсно сьогодні люди відчувають ці проблеми нерозуміння взагалі, що я відчуваю, які емоції. Тому завдання через творчість все ж таки актуалізувати ці емоційні реакції. Також психологічний добробут – це здатність людини адекватно діяти стосовно ситуації життєдіяльності, а також відчувати себе членом соціальної спільноти і причетним до соціально корисної діяльності.
Одна з традицій дослідження психологічного добробуту акцентує увагу саме на суб'єктивному благополуччі, яке включає наявність позитивних емоційних відгуків на ситуацію життя та когнітивну оцінку задоволеності життям, стосунками, роботою тощо. Інша традиція, вона доповнює попередню за рахунок ведення такого виміру психологічного добробуту, як зосередженість на міжособистісних стосунках індивіда з різними соціальними мережами, з сім'єю, соціальними спільнотами, волонтерськими організаціями. Тому сьогодні дуже багато уваги я в своїй роботі і психологи, які працюють зі мною теж в командах, приділяється увагу саме таким психологічним групам підтримки, да, де люди можуть спільно об'єднуватись і відчувати оцю, що я не один, і що якщо хтось з цієї групи зміг здолати і знайти в собі сили рухатись далі, значить, все не так ще погано, і я теж зможу це пройти. Внаслідок війни, да, і пов'язаного з нею хронічного стресу, стану безпорадності, невизначеності життя, суб'єктивне відчуття психологічного благополуччя українців зазнає негативного забарвлення, що в свою чергу може призвести до виснаження, до руйнування захисних сил організму, до погіршення фізичного здоров'я, зниження соціальної активності і навіть до втрати сенсів життя. Тому сьогодні, проводячи дослідження, які я проводжу теж і в університеті, і здобувачами освіти, викладачами, ми бачимо, що дійсно погіршився не тільки емоційний, але й фізичний стан, бо тіло і психіка – це взаємопов'язані речі. І багато наших респондентів відмічають погіршення сна, загострення хронічних хвороб, головний біль. Тобто це все, що дійсно є реакцією на хронічний стрес, який ми проживаємо. І зупинити цей процес необхідно за рахунок знаходження дієвих та екологічних методів допомоги особистості, яка б могла адаптуватись до цих життя в умовах війни. Да, і я тут навожу висловлювання психологів і Лариси Дідковської, яка є львів'янкою, яка зазначає, що адаптація до життя в умовах війни, її можна назвати творчим пристосуванням, адже це передбачає прийняття людиною можливих полярностей, складних, суперечливих емоцій і почуттів, що виникають у зв'язку з війною. Тому ми мусимо зрозуміти ці емоції і навчитися їх конструктивно проживати. Знаєте, багато моїх клієнтів кажуть, я борюся зараз із своїми страхами, із своїми тривогами. Боротись не потрібно, потрібно їх усвідомити, зрозуміти і знайти дієві способи їх проживання.
Фахівці з нейропсихології зазначають, що в умовах хронічного стресу, коли небезпека є пролонгованою, наш мозок працює на виживання. І це призводить до змін нашої мозкової діяльності, збільшується мигдалеподібне тіло, якраз таке, яке відповідає за емоційне реагування, і пригнічується, виснажується префронтальна кора, неокортекс, який відповідає саме за аналіз ситуації, за її інтерпретацію, за розуміння. Тому саме творчість, яка апелює саме до емоційної складової психіки і може допомогти нам вивільнити ці накопичені негативні емоції навіть на тілесному рівні, і за рахунок той же імпровізації, про яку сьогодні говорили, да, і за рахунок інших дієвих творчих практик, і знайти, побачити в цьому нові сенси. Це головне. І от Наталі Роджерс, теж американська психологиня, яка займалась творчістю, вона теж каже, що наші переживання, вони можуть стати джерелом енергії, яка може бути вивільнена, усвідомлена і трансформована за допомогою експресії та різних експресивних методів, видів творчості. Це рухи, це малювання, це музика, це медитація, все те, що ми можемо навіть і в уяві пережити. Дійсно, що переживання горя, втрат, переживання болю може стати тим тунелем, по якому можемо пройти і потрапити на іншу сторону, до самопізнання, до розуміння та цілісності нашої психіки. І через інтеграцію себе у творчий процес дійсно зміцнюється наша самоідентичність і як результат посилюються наші позитивні емоції, посилюється наш психологічний добробут, підвищується рівень нашого психічного здоров'я, тому що ми даємо дозвіл на прояв того, що ми відчуваємо, і далі можемо це трансформувати. Дійсно, ви тут бачите роботи моїх клієнтів, учасників моїх груп. Ми працюємо теж такими метафоричними образами, не тільки з горщиками, але й з символом дерева, яка є таким сакральним образом психології, тому що це нібито образ я і мене, який такий може бути міцним, заземленим, і що дає сили цьому дереву жити, проживати, що його наповнює силами, все це потім дійсно проговорюється.
І сьогодні я хочу сказати, що дійсно всі практики психологічні, які, да, такі розмовні, вони більше часу потребують, іноді людям дуже важко сформулювати свої думки внаслідок того, що знов-таки префронтальна кора трішки виснажена хронічним стресом. Тому творчість, да, така уява, образи, кольори, форми, вони дозволяють саме пройти через цей шлях і швидше, пришвидшити цей процес зцілення. Да, от, тут теж будуть роботи дійсно не митців, не художників, а простих людей. Але, знаєте, коли я їх запитую, коли ви останній раз тримали пензли в руках, то вони, дорослі люди, кажуть, що це було тільки в школі. І в них з'являється якийсь інтерес до різних творчих матеріалів. Інтерес, зацікавленість – це вже про те, що ми починаємо рух до життя. І коли є багато різних творчих продуктів, не продуктів, а інструментів, які людина може спробувати, це не тільки фарби, акрил, але, бачите, різні, різноманітні нитки, стікери, бавовна, ще ви побачите роботи теж з глини, пісок. Тобто це дійсно людина тут відчуває таку здатність контролювати. Я беру те, що я хочу, я творю те, що я хочу, як я бачу. Головне – це спонтанність. Да? Багато людей дуже іноді кажуть, я не вмію малювати, я боюсь, бо що це за продукт, що вийде. Тому що так звиклі, так було в школі, за це ставили оцінки, і де ще так залишається, це така от страхи. Да, але ж це про те, що спонтанно вивільнити те, що ти відчуваєш, і тут ніхто не буде тебе за це сварити. Терапевтичним вже є сам процес, який вони проходять. І тому наше несвідоме кожного разу проявляється в спонтанних творчих продуктах, і нібито воно надсилає вже нам і підказку, що мені потрібно зробити, щоб мене стало легше, щоб я зміг впоратися. Да? Тобто в цих продуктах ми мусимо потім знайти якийсь ресурс, вийти на нього, що допомагає цьому дереву, чи горшику, чи да, іншій якійсь створеному продукту. Дік Свап, американський нейропсихолог, стверджує, що заняття творчості стабілізують під час неспокійних станів, можуть стимулювати мислення та зумовлювати зміну поведінки, а також сприяти позитивним змінам на рівні тіла, нормалізувати серцебиття, артеріальний тиск та рівень кортизолу в крові. І дослідження довели, що курс образотворчого мистецтва, під час якого учасники активно створювали візуальне мистецтво, значно підвищував їх рівень стресостійкості, на відміну від групи, яка мистецтво просто сприймала.
а не створювала особисто. Тому, працюючи з людьми, які зазнали цього травмівного досвіду в рамках війни, в рамках груп психологічної підтримки, саме є доцільним використання цих творчо-оздоровчих практик. І ви тут бачите, що ті ж самі горщики, які люди малюють, це роботи, от два горщика, які намалювала жінка-переселенка з-під Ізюма, біля Ізюма, з Харківської області. Да, нібито її життя розділилось на дві частини. Є один горщик, де було все добре і зрозуміло, була любов, і тепер є інший горщик, який поки що пустий, але який потребує тепла і любові, і цей символізм вони проявляють в своїх роботах. Це використання теж технік такого кольорового дихання, коли ми пропонуємо людям обрати якийсь колір, яким їм хочеться помалювати і подихати, зробити такі рухи, і вони наповнюються цим кольором. У кожного буде свої хвилі цього дихання, у когось воно повільно, у когось воно таке дуже прискорене, да, але вони наповнюються цими кольорами, тому що кольори – це теж хвилі, і які дають можливість стабілізувати і наші тілесні реакції. А потім вони з цього свого дихання можуть створити новий продукт. Да? От домалювала жінка нам тут, що це вже стало баяном, да? І який дає нам музику і сили. Або от ви бачите такий горшик, який був намальований жінкою, яка поїхала в Польщу в перші дні війни за своїми дітьми, да, і вона нібито в той такій крихкій пляшці знаходиться всередині, яка не відчуває цієї сили, впевненості, але все ж таки вона йде для того, щоб зберегти життя своє і своїх дітей. Також використання пластичних матеріалів, таких як пластилін, глина, солоне тісто, пісок, все те, що теж дає можливість пропрацювати травмівний досвід на рівні тіла, коли ми працюємо на кінчиках пальців, да, де знаходяться дуже багато нервових закінчень. Так, зараз вже закінчую. Це теж дає можливість нам проявити і потім трансформувати наш досвід. Да? От ви бачите, там багато теж горшиків, які створювали жінки, які стали вимушено переміщеними. У когось це відкритий горшик, у когось там один просто закритий, бо вона Закапсулювала свої емоції на той момент, але коли я запропонувала щось змінити, то вона просто розбила цей горшик, і потім дійсно таке вивільнення емоційне стало. Вона, ну, от на символічному рівні проявляються ці всі форми, коли дуже важко сказати, вербалізувати, то творчість допомагає це зробити. Да? Ну, це роботи ще з кольоровим піском, які теж ми робимо з дітьми. І це початок війни, коли діти дуже багато руйнації у них було, їм потрібно було цього хаосу, але таким чином вони теж проживали свій біль і потім знаходили нові сенси для того, щоб проживати далі. Отже, робота з творчими матеріалами дійсно має потенціал впливу на всі рівні психічної організації людини, включаючи тіло, емоції, образи і відкриття нових сенсів через аналіз творчих продуктів. Тому я вважаю, що використання творчості це має величезний, величезний вплив, і не тільки дійсно, коли ми самостійно створюємо під керівництвом психологів, арт-терапевтів, людей, які знаються на цьому, цих продуктів, а й коли ми дійсно спостерігаємо це мистецтво в роботах наших українських художників, митців, да, як Івана Марчука, Олега Шупляка. І сьогодні є навіть такі, як мистецтво, яке вийшло із галерей в люди, створені спеціальні такі зображення метафоричні у вигляді карток. І роботи Олега Шупляка якраз таки є в одній з колоді, і це теж дає ресурси і можливість доторкнутись до душі кожного того, хто сьогодні постраждалий від війни. Тому дякую творчості, дякую за можливість поділитись досвідом.